Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про розшук за порушення правил військового обліку. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими можуть люди стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про оголошення в розшук за порушення правил військового обліку. Останнім часом часто виникає це питання. На практиці відбувається так. Працівники поліції зупиняють чоловіка і кажуть, що він знаходиться в базі розшуку ухилянтів «Армор» у зв'язку зі скоєнням ним адміністративного порушення правил військового обліку. «Армор» – це інтегрована інформативно-пошукова система МВС України. Розшифровується як автоматизоване робоче місце оперативного робітника. Хоча насправді жодних порушень людина ще не вчинила. Коли чоловіка можуть оголосити в розшук за адміністративне правопорушення? Спочатку мають вручити повістку з дотриманням вимог законодавства. У разі ігнорування даної повістки працівники ТЦК можуть скласти адміністративний протокол на громадянина, який не з'явився до ТЦК. Але будь-який протокол про адміністративне порушення можна оскаржити до суду. Відповідно, даний протокол має бути предметом судового розгляду. Отже, по логіці, лише після судового розгляду можна робити висновок про вину людини у вчиненні правопорушення. Відповідно, у разі визнання вини за адміністративним правопорушенням ТЦК може звернутися до правоохоронних органів щодо доставлення громадянина до ТЦК. Тобто ТЦК може подати звернення до поліції. Тільки після цього поліція має право здійснювати адміністративне затримання та доставлення військовозобов'язаних, які вчинили адміністративне правопорушення. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!